На захист ненароджених дітей стали громадська організація «Християнський рух за життя» та католицьке духовенство. Протягом тижня активісти закликатимуть народжувати, адже сьогодні на 1000 жінок в державі припадає 30 переривань вагітності. До руху долучилась і лікар-гінеколог Валентина Казмірук. Каже, ось вже 20 років не робить подібних операцій, адже зрозуміла, що не в силі забирати маленьке життя.
Ми кричимо, коли в нас смертність, дитяча смертність, дитина народилась, чи мертвонароджена, чи ну, тобто немає значення, тобто дитина народилася і померла. У нас крики на всю Україну, дитяча смертність. А от вбиваємо кожноденно мільйони дітей, це дрібниці, розумієте? Тобто ми не даємо здоровим народитись, а тянемо тих дітей, які, може, Бог і не планує, щоб ця дитинка вижила, розумієте? З 3 тижнів вже є проблеми, зберігають, а можливо віддати все ж таки трошки Богові, не все брати на себе.
Спокон віку аборт був поза законом і лише в 20 столітті його легалізували. Нині активісти руху взялися за написання власного законопроекту, який стане на захист ще ненародженої дитини. В документі вже зазначено чимало пунктів, а це, окрім оперативного втручання, повна заборона й таблетованої переривання вагітності. Тут навіть відвели пункт тим, хто ігноруватиме такий закон.
І основний такий закон, який має доволі такі сурові санкції, це, власне, Кримінальний кодекс України. Відповідальність тут буде нести особа, я наголошую, особа, а не лікар, тому що може це робити і не маючи медичної освіти інша особа, буде нести доволі таке тяжке, на нашу думку, покарання. Ми його по аналогії права прирівняли до статті, яка передбачає санкції за ДТП, якщо загинула особа, тобто від 5 до 8 років.
І вже за декілька днів свій законопроект організатори руху «За життя» покажуть депутатам Верховної Ради. І сподіваються, що останні не залишаться осторонь проблеми абортів в Україні. А от для майбутніх мам та татусів активісти акції розробили графік заходів на 7 днів. А це показ тематичного документального фільму, зустрічі у стінах університетів та навіть спортивні забави. Іван Янчук, Сергій Попович. Новини 402.